Працівники комунальних служб продовжують проводити робочі візити до сіл громади задля покращення надання послуг. Про важливі проблеми своїх населених пунктів розповіли мешканці Малих Сорочинців, Довгалівки і Хомутця. Розпочалася робоча поїздка із села Малі Сорочинці. На зустрічі з комунальниками прийшло небагато людей. Вони обговорили кілька питань стосовно благоустрою вулиць, знищення аварійних дерев і вивозу сміття. Також мешканців непокоїть стан доріг у селі.
Там саме головне питання – це дуже багато там ґрунтових доріг. І, на жаль, в цьому році ми підсипали щебнем, але мало. Люди хочуть і бажають, щоб їм підсипали ще дороги.
У маленькому селі Довгалівка проживає приблизно сто чоловік. Під час робочого візиту працівників комунальних служб мешканці прохали привести в належний стан пам'ятник жертвам Голодомора, що знаходиться на місцевому кладовищі. Начальник підприємства «Спецкомунтранс» Олександр Онищенко зазначив, що фахівці обов'язково оглянуть це місце. Окрім цього, мешканці Довгалівки наголосили на потребі чистити сніг не лише в центрі, а й на інших вулицях села. Також вони просили зробити громадську вбиральню біля автобусної зупинки. Проте, за словами комунальників, це зробити неможливо. Основними проблемами села люди називають відсутність магазину, зарослі на дорозі та ями, в яких утворюються глибокі калюжі.
Дуже заросли дороги, і вуличне освітлення часто виключається, і вони, це проблема для них, і вони хочуть, щоб обпиляли їм трошки дерева.
Тривала і результативна дискусія працівників комунальних служб і громадян відбулася в селі Хомутець. Наразі тут проживає близько однієї тисячі семиста мешканців. Найголовніше питання у Хомутці стосувалося вивезення сміття. Для того, щоб спецкомунтранс почав надавати послуги населенню, потрібно, аби щонайменше сорок будинків погодилися заключити з підприємством договір. Проте наразі цієї кількості охочих немає. Інспектор сектору по роботі з органами самоорганізації населення Валентина Шинкаренко говорить, завдяки активній співпраці зі спецкомунтрансом цю проблему вдасться вирішити і сміття будуть вивозити двічі на місяць. Це, зокрема, допоможе боротися зі стихійними сміттєзвалищами у селі. Також мешканці Хомутця просили розглянути можливість запуску зручного рейсу автобуса до Миргорода і в зворотньому напрямку. Проте, за словами фахівців, усе залежить від пасажиропотоку. Загалом у селах, які цього тижня відвідали комунальники, проблем виявилося небагато.
По-перше, в нас є три працівника спецкомунтранса. Нам виділяють бензин, вони косять всі місця, які за ними закріплені. Нам давали трактор, ми косили обочини доріг, косили всі вільні такі ділянки, які в центрі села, які ми бачимо, що бур'ян, що люди не, не в змозі їх покосити. Ну, у нас населення ще таке більш-менш середнього віку, всі прибирають біля своїх територій, благоустрій саме собі. Так що в нас ще, я думаю, люди дуже, дуже позитивно мислять.
Якщо ж у мешканців Малих Сорочинців, Довгалівки чи Хомутця залишилися питання, які б могли вирішити комунальні служби, то можна звернутися до інспектора сектору по роботі з органами самоорганізації населення Валентини Миколаївни Шинкаренко.